Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і є в нас наразі таке дуже нагальне запитання, який все ж таки термін в нас відліковується на 60 днів, щоб оновити свої облікові військові дані в ТЦК. Якщо цікаво, залишайтесь, все розповім в цьому відео. Єдине зауваження, додивіться, будь ласка, до кінця, тому що в кінці буде сама цікава інформація з цього питання. І так, всім відомо вже, що президент підписав закон про посилення мобілізації 10449. Я записував вже окремі відео, буду залишати отут посилання, обов'язково їх подивіться на моєму каналі, їх вже декілька. Розбираю його потроху, тобто частково, бо він має 90 сторінок. Дуже багато законів було змінено цим законопроектом, вже наразі законом. Він був оприлюднений в нас в «Голосі України» вже 17 квітня 2024 року і 18 травня 2024 року, відповідно, він набере законної сили, вступить в дію. І так, виникло багато запитань і вже інформації багато у відкритих джерелах, спірної інформації щодо оновлення даних у строк 60 днів, як записано в цьому законі. І так, спробуємо розібратись, в який все ж таки строк оновити ці дані, від якого строку відліковуються ці 60 днів, і що у нас зазначено в законі, як його трактувати наразі, як його розуміти. Для цього роздрукував, звісно ж, цей закон, вивчаю його. І так, перше, де в нас про це згадується, це в нас сторінка 21, вноситься зміни в нас в статтю 22 закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це в нас обов'язки громадян щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації. Наступна сторінка 22 містить таке. Під час мобілізації громадяни зобов'язані з'явитися. Тут пункт 3, підпункт точніше. І тут перелічується в нас, куди хто повинен з'явитись, і нас цікавить оце положення. Інші військовозобов'язані протягом 60 днів з дня набрання чинності. А тепер увага, саме цікаве починається. З дня набрання чинності не закону, а указу Президента України про оголошення мобілізації, затвердженим Верховною Радою України, зобов'язані уточнити свої облікові дані через центри надання адміністративних послуг або електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного, резервіста або територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки за місцем свого перебування або знаходження. Щодо окремо записував відео, залишу тут посилання щодо цих 60 днів. І так, розберемось тепер же ж, в який термін ми повинні це зробити. Тобто тут зазначено з дня набрання чинності указом Президента України про оголошення мобілізації.
Роздрукував я указ президента в нас про загальну мобілізацію номер 69/2022, оцей з офіційного сайту президента. Зазначено, що мобілізація проводиться протягом 90 діб з дня набрання чинності цим указом, і підписаний в нас він був 24 лютого 2022 року. Більше в нас про загальну мобілізацію указів президента не було, були тільки про його продовження. Тому вже тут виникає питання, тобто зазначено з дня набрання чинності указом президента про оголошення мобілізації, тобто цей указ вже був у нас 24 лютого 2022 року, тобто він у нас не підходить, да, тому що закон зворотньої сили в часі немає. Дивимось продовження. Це в нас указ президента України останній, який був про продовження мобілізації, номер 50/2024, також роздрукував його з сайту президента, про продовження строку проведення загальної мобілізації, де постановляє, президент нас постановляє продовжити з 14 лютого 2024 року строк проведення загальної мобілізації на 90 діб. 5 лютого 2024 року він підписаний. Тобто на 90 діб виходить, наразі в нас квітень 2024 року, продовжений він був на 90 діб від 14 лютого, тобто 14 в нас 14 лютого, 14 березня, 14 квітня і 14 травня. Тобто до 15 травня, до 14 включно цей указ президента України в нас діючий, тобто іншого немає. В той самий час закон про посилення мобілізації, оцей 10449, набирає в нас чинності лише 18 травня, тобто пізніше, ніж з'явиться в нас, скоріш за все, з'явиться, ну, поки що невідомо, новий цей указ президента про продовження мобілізації. Тобто, що виходить? Як ми відліковуємо цей строк? Від цього указу ми відліковувати не можемо, тому що не набрав чинності ще закон. Від указу, який буде продовжувати 15 травня, ну, скоріш за все, припускаємо, да, там моделюємо цю ситуацію, буде продовжувати строк проведення загальної мобілізації, ми також не можемо їм користуватись, тому що на той час, станом на 15 травня, ще не набере сили в нас цей закон 10449, тому що він набере сили аж через 3 дні, 18 травня. Тому і цей указ, і наступний указ виходить, що ми враховувати не можемо. Тобто ми як зазначено в законі, повинні чекати наступного указу за наступним, який буде за цим аж указом, тобто вже третього указу. І коли цей третій указ буде, то ми повинні відліковувати від нього, тому що так зазначено в законі. Ну, наразі так записано. І це виникає багато питань. Звісно, ну, дуже багато дискусій з цього, і всі запитують, яким чином це ж відліковувати. Ось і бачимо те, що є в законі, те, що є в указах, те, що я розібрався. Тобто, начебто, більш-менш щось зрозуміло. Тобто той указ нам не підходить, наступний також не буде підходити, тому що він не буде ще діяти сам закон. І вже аж наступний, який буде виданий так, травень у нас, що там, червень, липень і серпень. Тобто серпневий, скоріш за все, якщо він буде все ж таки, то лише той серпневий підходить у нас під той указ, що зазначений в цій статті, тобто з дня набрання чинності указом Президента України про оголошення мобілізації. Від серпня відліковуємо 60 днів. Поки що це тільки така ясність щодо цих 60 днів. Разом з тим, це ще не все. Виходить, що на це питання, щоб відповісти, треба комплексно дивитись на цей закон. Я ж казав, в ньому 90 сторінок, і ось на 84-й сторінці, аж на 84-й є такі прикінцеві та перехідні положення, тобто в кінці. Що тут зазначено? Пунктом другим зазначено установити, що. Ну і тут зазначається, під час дії указу президента про загальну мобілізацію 24 лютого 2022 року номер 65 2022, той, про який я зазначав, затвердженого законом України про затвердження указу президента України про загальну мобілізацію від 3 березня 2022 року номер 2105 9. І тут у нас перелічується, що громадяни чоловічої статі, які мають спеціальні звання та проходять службу в Нацполіції, Держбюро розслідувань, Служби судової охорони, Бюро економічної безпеки, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Національному антикорупційному бюро, органах прокуратури, Центральним органам виконавчої влади, що реалізує державну податкову політику, Центральному органі виконавчої влади, що реалізує державну митну політику, зобов'язані протягом 60 днів з дня набрання чинності цим законом стати на військовий облік військовозобов'язаних у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки за своїм місцем проживання. Тут начебто все чітко, да? Подальше, громадяни України, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше 3 місяців, зобов'язані протягом 30 днів з дня набрання чинності постанови Кабінету міністрів України, що визначає особливості ведення військового обліку громадян України, які постійно або тимчасово перебувають за кордоном, стати на військовий облік громадян України. Тобто ще такий порядок навіть не визначений щодо цієї категорії громадян. До речі, задаються дуже багато питань, чи повинні ми зараз ставати на облік, якщо ми раніше були виключені з обліка.
Закон цієї відповіді не має. Тобто ось зазначено лише про тих, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше 3 місяців. Лише про цю категорію зазначено, про тих, що були зняті з обліку раніше, не зазначено в цьому законі нічого. Ніяких меж щодо року, в якому році знято, до якого року врахується, кому треба оновлювати ці дані, закон цього не містить. І тут же посилання для цієї категорії йде на постанову Кабінету міністрів України, якої ще нема. Але ми наближаємось до самої суті. Да? І наступна категорія. Громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом 60 днів з дня набрання чинності цим законом уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти за наявності електронної пошти та інші персональні дані. І тут іде двокрапка. Зараз я зазначу, що це за персональні дані. Але одразу звертаю увагу. Тобто, якщо в нас стаття 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію прописана таким чином, що з дня набрання чинності указом Президента України про оголошення мобілізації потрібно оновити свої облікові дані, і також там пропонується через ТЦК, ЦНАП або через кабінет військовозобов'язаного та резервіста. Тут вже в нас чітко визначено, що це відбувається не з тим от незрозумілим, скажімо так, круговоротом цих указів президента, а тут чітко визначено, що з дня набрання чинності цим законом уточнити і зазначено, що ми конкретно уточнюємо. Тобто одна норма не суперечить тій нормі, і вони діють, скажімо так, паралельно. І та норма діє, і ця норма. Тому, якщо хтось десь почув, що 60 днів у нас відліковується від указу президента, то майте на увазі, що то лише часток обов'язку вашого. Стосується статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Але закон містить ще й прикінцеві та перехідні положення. Тому я просив доглядати це відео до кінця, додивитись, тому що саме тут і є оцей обов'язок з дня набрання чинності цим законом. Тобто відліковуємо чітко від 18 травня, 60 днів у нас є на наступне, на уточнення адреси проживання, номер засобів зв'язку, адреси електронної пошти за наявності та інших персональних даних. І яких даних? У разі перебування на території України шляхом прибуття самостійно до територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем перебування на військовому обліку чи за своїм місцем проживання, або до центру надання адміністративних послуг, або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста за наявності. Знову ж таки, звертаю увагу, дуже важлива інформація. ЦНАПи Це як альтернатива, щоб не йти до ТЦК, да, прописано в нас в законі. ЦНАПи наразі взагалі не володіють цією інформацією. Я особисто телефонував до ЦНАПів, особисто задавав питання і кажу, дивіться, було прийнято закон про посилення мобілізації 10449, там зазначено, що я можу оновити свої дані протягом 60 днів з дня набрання чинності цим законом у ЦНАПі. Скажіть мені, будь ласка, вам щось про це відомо, який порядок, чи можна записатись якось в електронну чергу і все таке інше. Задавав питання, мені відповідають, що нам поки що невідомо, як це буде працювати. Але враховуючи те, що ЦНАПи наразі взагалі перегружені, ну, багато вони питань на себе взяли вже, і внутрішньо переміщені особи там, і реєстраційні дії різні. Тобто поки що невідомо, як це буде працювати, і самі ЦНАПи на це відповіді не дають. Це перше. Друге, задавались вже мені питання щодо електронного кабінету військовозобов'язаного, то призовника. До речі, записував відео, залишу тут посилання щодо цього окремо. Але це все наразі ще не працює. Тобто є 2 місяці на те, щоб все це запустити у Кабміну, але воно ще не запущено. Тобто воно ще формується і цей кабінет його ще немає. Тобто ви ще не можете це зробити. Ну, припустімо навіть те, що ми не чекаємо, коли закон нас набере законної сили, коли вступить в дію, хочемо там подивитись, що в тому кабінеті, але такої можливості ще немає. Тобто цей кабінет ще фактично не створений, щоб можна було зайти на цю платформу і подати свої дані, тобто уточнити свої облікові дані. Тому, що хотів зазначити, як підсумовуючи, як резюме, ви повинні для себе мати на увазі, що наразі є дві інформації в відкритих джерелах, і не плутайте її, будь ласка, тому що будете мати потім якісь проблеми. Тобто будуть вимоги виставляти ТЦК, щодо вимог окреме відео записував і запишу, записував, тут залишу посилання частково і запишу ще щодо цього, бо дуже там багато інформації цікавої. І не занапастіть себе, скажімо так. Тобто, якщо ви будете посилатись лише на той обов'язок, який передбачений 22 статтею закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і вважати, що ваш обов'язок щодо оновлення даних в 60-дневний календарних днів ще не наступив, то, скажімо так, щодо того обов'язку погоджуюсь, зазначу вам ці укази, все ви почули. Але ж є прикінцеві положення цього закону. Не забувайте про них, тому що з 18 травня 2024 року у вас буде 60 днів, щоб оновити свої дані, щоб до вас не було питань від ТЦК, тому що вони, скоріш за все, будуть. Це буде наразі відслідковуватися. Якщо цікаво, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте свої запитання, хочу почути вас у коментарях. Всім за можливості відповідаю, надаю консультації, коротенькі, але по суті. І всім гарного вечора, до побачення, звісно, мирного неба.